Привіт, малята! А ви знаєте, хто я? Відгадайте загадки. Без рук, без ніг, а весь світ пройде. Вода. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною бути можу. Друзі, гадаю, ви відгадали всі загадки. Я краплинка. А чи знаєте ви, кому потрібна вода? Вода потрібна рослинам, тваринам, людині. А зараз послухайте історію про моїх друзів краплинок. Одного разу зібралися краплинки, їм було весело та захотілося їм помандрувати. Пригріло сонечко, і полинули краплинки в небо, гралися і полетіли вони на випередки з вітром, водили хоровод і зібралися в легку хмаринку. Інші краплинки приєднувалися до хмарки, і вона стала важкою, не витримала і порвалася. Полився рясний дощик на землю, падали краплинки до рідної річки. Другі поливали рослини, інші протікали крізь ґрунт і пісок до шару жовтої глини і текли підземними водами до своєї річки. Опинились вдома та не змогли всидіти на місці краплинки і знову поринули в подорож, і полетіли краплинки на випередки знову в небо, назустріч сонечком. Ось такий кругообіг води відбувається в природі. Вода вміє мандрувати не тільки в природі, а й в нашому досліді. Приєднуйтесь до мене, малята. Для цього нам треба водичка, яка підфарбована основними кольорами: синім, червоним, жовтим, шість склянок, три з яких мають бути порожні, паперові серветки, згорнуті довгими смужками. Серветками будемо з'єднувати склянки, наче робимо місточки. Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок, і кольори змішуються, утворюючи нові спектри. Ось так водичка подорожує, а фарба робить нові кольори. До нових зустрічей, малята!